Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні у нас двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося у мене на винограднику на Київщині. І тема сьогоднішнього відео це буде, як на сьогоднішній день збереглася моя лоза на протязі року. Ну, про живучість виноградної лози. В прошлому році я її різав десь у грудні місяці, вже після заморозків. Ну, от я свій виноградник на зиму не вкривав, тому ця лоза пройшла закалювання. І е, три тижні назад я відрізав від декілька сортів е, чубуки і поставив на пророщування. Е, пророщування робив вдома. От, і як бачите, е, чубуки у мене пішли у ріст, отакі корінці, це бажена. От. Також це в мене лора, теж бачите, все набухло. Е, Так, подарок України ще не пустив, але також набухає. От. Брунька ще не розпустилася, але видно, що вона вже в процесі і вона теж жива. От. Я хочу ще раз показати вам зрізи, подивитись, в якому стані виноградна лоза. Ось. Зробимо у верхній частині, зробимо ось у нижній частині пару зрізів і подивимося на стан виноградної лози. Бачите, вона зелена лоза. В верхній частині також вона зелена. От. Це говорить про те, що якщо зберігати лозу визрівшу в хорошому стані, в умовах, де є волога, то на протязі року виноградна лоза зберігає свої властивості, які можна використати вже в наступному сезоні. Ну, бачите, що це, цей сезон був доволі складний. От, я навесні шкірку не закладав, тому що не було можливості, і вирішив використати, використати цю лозу у цьому сезоні на осінь. Кому було цікаво відео це, я буду радий, що ви будете поставити свої подобайки, лайки, коментарі. Може, хтось так вже робив. Я це роблю, буду робити перший, перший раз, ну і подивлюся, який буде результат. Дякую за перегляд. Ну, надіюсь, що наступний сезон буде кращий, ніж цей, і ми отримуємо більш кращі результати по вирощуванню нашого винограду.